В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Одна жінка загинула та ще двоє дорослих з дворічною дитиною у лікарні. На Львівщині мікроавтобус «Рено» виїхав на зустрічну смугу, де у лоба вдарив вазівку. Пасажирка «Лади» загинула на місці. Водія з закритою черепно-мозковою травмою та переломом доправили до лікарні. Госпіталізували також дитину та пасажирку з іномарки.
Ця ДТП відбулася неподалік Городка приблизно о 10 годині ранку. За попередніми даними, керманич автомобіля «Рено Трафік» виїхав на смугу зустрічного руху і вчинив бічне зіткнення із дев'яткою. Після цього транспортні засоби з'їхали з дороги у кювет. У водіїв взято кров на вміст алкоголю. Наразі триває розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
80-річний чоловік потрапив під колеса автівки у Дніпропетровську. Пенсіонер переходив дорогу, коли його збила машина. Від потужного удару чоловік загинув миттєво. Водій з місця пригоди утік. Ані його, ані марку машини ніхто не бачив. За висновками експертів, наймовірніше, чоловіка збила вантажівка. Наразі правоохоронці розшукують свідків аварії та просять відгукнутися тих, хто має інформацію про пригоду.
Предположительно, автомобиль «Фура», синяя кабина, серый тент, якобы иностранного производства. То есть все, кто видел данное ДТП, либо может что-либо пояснить, очевидцев просим отозваться, сообщить любым удобным для вас способом. Либо 102, либо дежурная часть ГАИ города 744 42 35.
Вбила і добивала. У Рівному жінка жорстоко розправилася з власним чоловіком, а тіло намагалася розчинити у кислоті. Затримала вбивцю київська міліція.
Порізала ножем, душила, засипала тіло вапном, а потім залила кислотою. До такої розправи над чоловіком жінка вдалася після чергової сімейної сварки. А вони у родині спалахували часто. Тіло знайшла матір загиблого. Її занепокоїло те, що чоловік довгий час не виходив на зв'язок. Почала телефонувати невістці, але та сказала, де її чоловік, не знає. Мовляв, забрала дитину і поїхала з міста. Більше додзвонитися до неї не вдалося. Стривожена мати зателефонувала до міліції і змогла потрапити до квартири вже разом з правоохоронцями. Від побаченого волосся дибки стало навіть у бувалих криміналістів.
Труп потерпілого було знайдено в 200-літровій бочці. Це технічна бочка, яка призначена для зберігання паливно-мастильних матеріалів, а також для будівельних робіт.
Підозри одразу впали на дружину загиблого. І коли жінку затримали, з'ясувалися усі подробиці моторошної історії. 33-річна Тетяна розповіла, що між нею і чоловіком спалахнула сварка. Жінка схопила ножа і кілька разів вдарила ним чоловіка. А коли побачила, що той ще дихає, почала душити.
Внаслідок дослідження Експертного було встановлено, що смерть наступила внаслідок механічної асфіксії.
Спочатку вона витягла мертвого чоловіка на балкон і, щоб тіло скоріше розклалося, посипала негашеним вапном. Потім придбала металеву діжку, запхала в неї убитого і, щоб знищити тіло, залила азотною кислотою. Сусіди загиблого й досі не вірять у те, що трапилося. Кажуть, хоч подружжя й сварилося, та чоловік не пиячив, їздив на заробітки і дуже любив дитину.
Ну, там сімейне життя в них таке було з жінкою. Дитинка в них, не знаю, до 3 років, напевно, вже є. Останнім часом він був в Італії. Оце наприкінці 2014 року він приїхав сюди.
Після вбивства жінка ховалася у столиці. Там її і затримали правоохоронці. Наразі вона під вартою. Відкрито кримінальне провадження. Олена Козаченко, ТVi.
Догостювався. Відвідини приятелів закінчилися фатально для мешканця міста Костопіль, що на Рівненщині. Чоловік завітав на чарку до знайомої пари. У розпал бенкету гість почав сваритися з господиною оселі. Жінка вихопила ножа і вдарила кривдника. Співмешканці витягли тіло з квартири та скинули у шахту підвалу біля сусіднього будинку. На страшну знахідку натрапили сусіди та викликали міліцію. Невдовзі лиходіїв затримали. Нині чоловік і жінка під вартою чекають на суд.
Як потерпілий, так і підозрювана, вони жителі міста Костопіль, раніше знали один одного. Конфлікт виник фактично під час розпиття спиртних напоїв в одній із квартир жителів міста Костополя, де відбулася дана трагедія фактично. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України. На даний час проводяться слідчі дії по вилученню речових доказів.
Забив до смерті за пляшку горілки. У Дніпровському районі столиці в одній з квартир виявили тіло господаря. Чоловік здавав в оренду кімнату. За неї квартирант не лише платив, а й щовечора ніс власнику пляшку горілки. Та того дня чоловік затримався і повернувся додому без гостинця. Господар вчинив сварку. Гість терпіти не став та відлупцював кривдника. Щоб не чути стогону, зачинив побитого у шафі і ліг спати. До ранку чоловік не дожив. Зловмисника затримали. За умисне вбивство йому загрожує до 15 років ув'язнення.
Зрозумівши, що накоїв, лиходій кинувся у біга. Оперативники Дніпровського райуправління міліції за 2 тижні встановили місце перебування зловмисника та затримали його в Одеській області. Слідчим відділом Дніпровського районного управління столичної міліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Відносно затриманого обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Літній та небезпечний у Миколаєві озброєний пенсіонер вдерся до банку. Чоловік, розмахуючи зброєю, наказав касирам діставати гроші та раптом направив пістолета на одну з жінок. Рятуючи колегу, інший касир почала жбурляти у нападника усім, що траплялося під руку. Той розлютився та почав стріляти. Однією з куль зачепила касирку. Почувши стрільбу та крики, до зали прибіг правоохоронець, що проходив повз. Нападника затримали та викликали наряд міліції.
Я бросился на помощь, начал удерживать грабителя путем блокировки двери. Дождавшись прибытия сотрудников частного охранного агентства, зашли в банк и, соответственно, обезвредили преступника. Впоследствии преступник удерживался нами до момента прибытия наряда батальона патрульно-постовой службы милиции, которым впоследствии был передан.
Зухвале пограбування в Одесі. Двоє молодиків у місцевому парку силою відібрали мобільного в дитини. Впевнені у своїй безкарності, злочинці навіть не думали ховатися. Та хлопець не розгубився і побіг до найближчого відділення міліції. Що було далі, розкажуть наші журналісти.
Двоє чоловіків підійшли до неповнолітнього Владислава, коли той ішов парком. Хлопець зізнається, злякався. А коли перехожі ще й попросили мобільний, одразу зрозумів, що повертати його вони не збираються. Чоловіки запевняли, їм терміново потрібно кудись зателефонувати. Та щойно гаджет потрапив до них у руки, наказали хлопцю йти геть і не здіймати гвалту, бо інакше ще й відлупцюють.
Подошли ко мне сзади и руки всунули между рук и говорят, типа, это вот отдай телефон, и я говорю, нет. Они мне сказали, типа, тебе что, дороже телефон или жизнь? Я говорю, жизнь. И все. И они начали стоять со мной общаться. Все, и отобрали телефон.
Підліток не розгубився і одразу поспішив у найближчий відділок міліції. Злодюг затримали за лічені хвилини. Правоохоронці кажуть, не кожен дорослий зміг би прийняти вірне рішення у такій ситуації і ставлять хлопця за приклад.
К нам подбежал мальчик, представился Владиславом и сообщил, что в парке Преображенского у него два человека взрослых отобрали мобильный телефон и скрылись в неизвестном направлении. Данный мальчик нами был взят на борт, в ходе чего в ходе РМ на улице Мечникова, 59, нами были замечены двое граждан, на которых парень указал, что данные граждане, что они являются теми, кто забрал у него телефон.
Одним з кривдників хлопця виявився 30-річний уродженець Київської області, якого вже притягали до кримінальної відповідальності за крадіжку. Затриманий каже, навіть і не думав нічого красти, мовляв, хлопець сам віддав йому телефон.
Он сказал, что мы у него телефон забрали.
Вы не забирали?
Нет, он сам дал нам телефон, нам позвонить. Мы отошли в сторону, он убежал где-то.
Правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження за статтею «Грабіж». За такі прояви сили щодо неповнолітнього чоловікам загрожує до 6 років за ґратами. Ярослав Марченко, ТVi.
Квартирного крадія невдаху затримали на Київщині. Донечанин вліз до приватного будинку у пошуках цінностей та так захопився, що не помітив, що в оселі спрацювала сигналізація. Щойно злодій наповнив мішок речами, почув сирену держохорони. Кинувся тікати через вікно, але там на нього вже чекали правоохоронці. Під час обшуку у невдачливого злочинця знайшли комплект відмичок, два ножі та пістолет. Чоловік не сперечався і одразу визнав провину, однак просив зрозуміти і вибачити. Мовляв, заліз до будинку, бо важко працює на будівництві, але грошей все одно не вистачає.
Нема никого. Ну, крикнул, хозяина нема, короче. И пошел дальше по дому прошелся.
Что при вас было?
Пистолет, флаббер, нож, короче, два ножа.
Нами було запропоновано невідомій особі здатися. Якщо він буде застосовувати якусь фізичну силу або що, ми будемо приміняти до нього вогнепальну зброю. На дане наше прохання ніяких відповіді ми не отримали. Під час того, коли ми блокували будинок, дана особа через вікно намагалася втекти, після чого він був затриманий.
30 тисяч у целофановому пакеті. Начальник райуправління ветеринарної медицини намагався підкупити слідчого. Чоловік ризикував сісти за ґрати за розкрадання бюджетних коштів. Щоб уникнути покарання, хотів домовитися з правоохоронцями. Та слідчий від хабара відмовився. Натомість проти чоловіка відкрили ще одне провадження. За новою справою чоловік може сісти на 8 років.
Речові докази, грошові кошти вилучені. Факт події внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу злочину, передбаченої частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». За вчинення протиправного діяння посадовій особі загрожує покарання від 4 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Небезпечний улов спіймав рибалка у Києві під мостом Кірпи. Чоловік витягнув з води дитячий портфель та ще більше здивувався, коли відкрив його. Всередині був цілий арсенал боєприпасів, кілька гранат і запас набоїв. На місце події одразу ж прибули міліціонери. Рятувальники пильно стежили за тим, як експерти вилучають небезпечні предмети. Поки що не зрозуміло, звідки у водах столиці з'явилася така знахідка.
На місце було викликано підрозділи пожежно-рятувальної служби Дарницького району. Зараз проводиться дослідження цієї надзвичайної події. На місці також працює патрульна служба, працюють експерти.
Для забезпечення і нейтралізування тих бойових набоїв, які були знайдені в акваторії річки Дніпро.
Наркотики зі смаком цибулі на Рівненщині працівники однієї з виправних колоній знайшли білий порошок у посилці з Запоріжжя. Дурман сховали у цибулині. У пенітенціарній службі розповідають, що відправники проявляють неабияку винахідливість. Та це своєрідне ноу-хау. Зловмисники сподівалися, що через різкий запах цибулі службовий собака не відчує наркотики. Поки що це все. Більше у наступному випуску. Залишайтеся з TVi.